В Григорія Савича є багато крутих висловів, але мені отак запав в такий вислів: «Спасибі блаженному Богу за те, що потрібне зробив не важким, а важке непотрібним». І в цьому контексті він зауважував: всяк має мету в житті, та не всяк головну мету. А голова справ людини – це її дух, думки, серце. Той займається черевом життя, тобто гарно поїсти, хорошо попити, той займається очами, той зачіскою, той ногами та іншими частинами тіла, той одягом та іншими мертвими речами. І все це непотрібне або мертве дається дуже важко. Це ж потрібно гроші, проблеми, проблеми, проблеми. Як це все заробити, одягнутися і так далі. Тим часом головне, казав Григорій Савич, це дати життя нашому духові, шляхетність серцю, світлість думкам. Виявляється, що проявляти любов до людей – це дуже просто. Робити добро – це дуже легко і просто. А в цьому і весь сенс нашого життя. І Григорій Савич підкреслював, коли дух у людини веселий, думки спокійні, серце мирне і шляхетне, тоді все світле, щасливе, блаженне.
Важливим для мене є навіть не просто вислів, а філософія Григорія Сковороди про е, сродну працю. У кількох своїх творах він е, це поняття означає, пов'язує його із е, життям людини. От важливо мені у цій теорії сродної праці те, що вважає Григорій Сковорода, людина до чогось народжується готовою, здатною до якоїсь роботи. Тобто, якщо людина не вродилася ядерним фізиком, то їй буде дуже складно займатися цією роботою. Якщо людині не іде, скажімо, філологія, значить в неї до чогось інше покликання. Важливо зрозуміти з самого дитинства, до чого ти здатний, і це тоді у собі і розвивати.
Немає нічого небезпечнішого за підступного ворога, але немає нічого отруйнішого за удаваного друга.
Для мене, враховуючи, що ми працюємо у освіті, то, напевно, саме буде такий вислів його: не той дурний, хто не знає, а той, хто не хоче знати. Тому що освіта, я думаю, в будь-якій країні, в будь-який час має перше значення для того, щоб процвітало суспільство.
Не фізична сила, а внутрішня, духовна, має найбільшу силу. В теперішній воєнний час ми всі розуміємо, що вагомість матеріального не така велика, як духовного. Саме завдяки духовній незламності наша Україна вільна і непереможна.
Хто труда не докладе, той до добра не прийде. Є ще один чудовий афоризм, який я дуже люблю. Світ ловив мене та не спіймав.
Якщо говорити про мій улюблений вислів Сковороди, їх багато, але я хочу прочитати вірша. Дізнайся, що називається щасливим життям. Все облиш і зверни туди своє серце. Всім серцем дотримуйся такого правила. Слідкуй за Божим словом. О, сину мій, віддай мені своє серце. Віддай мені своє серце, але якщо ж віддаси частину серця світові, я не візьму твого серця. Щасливий, кому вдалося знайти щасливе життя, але щасливіший, хто вміє користуватися ним. Не знати здорову їжу і напій, але якщо в тебе зіпсований смак хворобою, ти його не пізнаєш. Не досить сяяти світло від денного сонця, якщо світло голови затьмарене. Діяльна бездіяльність збільшує наші сили. На кораблях і колісницях ми прагнемо до доброго життя. Але чого прагнеш ти, те з тобою. Воно, друже, всередині тебе. Якщо ти задоволений долею, ти будеш спокійний. Не той щасливий, хто бажає кращого, а той задоволений тим, чим володіє.